Я вітаю всіх присутніх у цьому залі і щиро вдячний вам, що ви так чисельно прибули на цей концерт і відкликнулися на мої запрошення. Немає часу на журбу. Саме так він називається. І для мене особисто це означає, що немає часу на різні там пусті слова, нарікання чи сльози, але настав час дій. Як каже Біблія, ось сьогодні день сприятливий. Отож, свою концертну програму я би хотів почати із молитви. Вона звучатиме грецькою мовою і складається із двох слів «Кіріє елейсон», що в перекладі на українську означає «Господи, помилуй». Я хочу, щоб ми всі ту молитву піднесли за наших воїнів, які боронять нашу землю, за всіх доброчинців і волонтерів, а також за всіх людей, яким сьогодні особливо важко. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison.
Дякую. Наступна композиція – це «Дума». Дума про Савур-могилу. Слова і музику цієї, цієї думи написав Тарас Компаніченко, це народний кобзар України. І цю думу він присвятив усім воїнам, які загинули в Іловайському котлі у дві тисячі чотирнадцятому році. Пісня основується на пісні «Ой, морозе, морозенку», де козак на кінці, кінці свого життя, в останні свої дні, просить піднятися на Савур-могилу, щоби звідси подивитися на свою батьківщину. Також пісня ославлює українських воїнів, які загинули за незалежність нашої батьківщини. Отже, дума про Савур-могилу. Те, що написано в нас на прапорах, спів невимовних сфер, сяйвом залиті небесні простори нині і присно й тепер. Все безумовно живе в нас і діє, і попри все, і понад все. Нас надихає, в нас дихає й зріє, й у величне веде. Силу цю скритну я вилю в молитву. Боже, послухай, послухай, молю, серцем, устами, душею й ділами, край свій благословлю. Ой, та ви ведіте, та й ви ведіте мене на Савур могилу. Нехай я гляну, гляну, подивлюся, та й на свою Вкраїну.
На Україні в широкій долині сизий орел літає, гей, стоїть військо славне українське, та все в золоті сяє. Те, що насправді не обирають, і те, чого не продаси. Немає людини, яка би не любила свободи. Справедлива людина шукає її для всіх, а несправедлива лише для себе. Це слова німецького письменника Людвіга Берне. Наступна композиція, вона написана на слова Григорія Сковороди, вона звучатиме оригінальною мовою. Свобода – це природне прагнення людини, яка вона, яке вона має отримати і відстоювати на всіх рівнях своєї життєдіяльності. Свобода є особиста, національна, духовна чи словесна. Це найдорожче, що у нас є, адже Господь Бог створив нас вільними, і той, хто забирає у нас свободу, є для нас найбільшим ворогом. Коли я буду співати цю пісню, я хочу, щоб ми хоч трішки замислилися над цінністю свободи. Наскільки важливо є бути вільним, наскільки важливо жити вільним і незалежним життям. Не бути нещасним жебраком чи рабом людських думок, чи своїх думок і своїх якихось забаганок, але віднайти в собі гідність людини, гідність Божої, Божого образу і Божої подоби.